Лікар здійснює певні маніпуляції на м'язи спини, щоб зняти спазми і больові точки. Градуси і степінь сколіозу буде прогресувати, і прийдеться прикласти дуже багато зусиль, щоб це все виправити і якби не зробити гірше. Те, що підходить одній людині, може не підійти вам. Всім привітик! Мене звати Софія, і сьогодні буде відео про мануальну терапію і сколіоз. Що це, чи можна, чим відрізняється від звичайного масажу і так далі. Всім приємного перегляду! Почну я, мабуть, з того, що мануальна терапія або по-іншому остеопатія – це метод лікування, при якому лікар здійснює певні маніпуляції на м'язи спини, щоб зняти спазми і больові точки. Масаж – це не зовсім мануальна терапія, так як масажі бувають різними, є косметичний масаж і лікувальний. При лікувальному масажі, так як і при мануальній терапії, є якісь скручування, поворот таза, що небезпечно при сколіозі і протипоказано, так як градуси і степінь сколіозу буде прогресувати і прийдеться прикласти дуже багато зусиль, щоб це все виправити і якби не зробити гірше, бо ви стільки часу прикладали, щоб було якось краще, якісь покращення, і тут одним сеансом мануальної терапії ви просто це все перечеркнете. Буде великий мінус. Не забувайте про те, що ваше здоров'я найголовніше, і консультуйтеся обов'язково з вашим лікарем щодо того, що вам можна, а що не можна. Так як те, що підходить одній людині, може не підійти вам. Навіть коли я вам розповідаю про якийсь свій досвід, ні в якому разі не повторюйте все бездумно. І ситуації можуть бути зовсім не схожими. Я намагаюся розповідати якісь загальні терміни, щось загальне, що підходить більшість людей зі сколіозом. Скажу більшість, взагалі, мабуть, всім, якщо не враховувати спортивні відео. Всі вправи підбираються індивідуально під вас, під вашу вікову категорію, під вашу ситуацію зі спиною, навіть більше це не про вік, а про саме який у вас сколіоз, яка степінь, скільки градусів і так далі. Але якщо вам сподобаються спортивні відео, які я знімаю, то обов'язково пишіть про це в коментарях, і я буду більше вам знімати, ви зможете тренуватися зі мною, роблячи свої вправи, ні в якому разі не повторюючи те, що я роблю. На цьому ролик підходить до кінця. Всіх люблю, всіх цілую Пишіть свої ідеї і питання для відео в коментарях. І всім пока-пока!